Перше мені запропонували виступити на цій події, я вирішив, що це такий чудовий привід розповісти про те, як новітні технології вриваються в моє життя, як вони змінюють моє життя, як вони можуть змінити моє життя. А ось тут ці новітні технології, таке враження, вони вбивають трішечки. Але це ефемерно воно пройде. І я, чесно кажучи, збираюсь говорити зовсім протилежне, ніж говорила пані Крихітка Цахес, тому що я абсолютно не впевнений як в цій аудиторії, так і взагалі в тій інтернет-аудиторії, до якої я анонімно звертаюсь. Але я вірю в те, що деякі чуттєві форми, нові чуттєві форми, нові технології можуть змінити життя і можуть змінити життя до кращого, як вони дещо змінили в моєму житті. І ця моя віра в якійсь мірі дещо патетично, я її спробую, можливо, і зараз передати, так? В народі це називають естетизацією культури, як це називають в своєму житті, я б спробував би зараз проінсценувати. Своєрідна, так само, як я це, точніше, як мене змусили це інсценувати в академії, я спробую проінсценувати щось з мого життя ось тут і зараз. Так? Тобто якось звично знаходитись на сцені. Взагалі-то я за натурою приховую своє життя, але з якогось часу мене змусили його не приховувати, стати публічним. Так? І взагалі, мені здається, хто в гуманітарії не розігрує себе як на сцені, той просто не існує в гуманітарії, тому що там ти просто ти вступаєш в гру проти когось і розігруєш це життя. Інакше гуманітарія просто перестане існувати. Тобто оцей вибір чуттєвих форм і можливість нових технологій щось змінити, це те, що якось могло б, якщо торкнутися досвіду мого життя, я буду говорити про дослідника і про викладача, але вживати ці слова дещо синонімічно. Ну, взагалі-то, якщо насправді, коли мені запропонували тут виступити, я відчував себе дещо кумедно. Кумедно, я бачу зараз, що цей досвід когось може зацікавити, тому що в академії, коли я зустрічався з кимось з адміністрації, в мене було таке враження, що мій досвід викладання в академії з 92-го року мало кого з адміністрації цікавить. І тому ця якась дотепність, жартівливість, мені здалося, буде дуже доречною і в цьому виступі. Так? Тобто, власне, своє відчуття того, що я живий, я радше відчував, коли зустрічався з студентами своїми або в колі друзів, вони мене робили радше живими. Тобто, якщо колись, власне, я відчую себе живим, то тільки через студентів, які залишаться і далі в цій країні. Просто іншого нема. І звідси, можливо, і оцей спосіб розігрувати себе в академії, ну, розігрувати по-хорошому, звичайно. Тобто, я можу сказати, що я часто кажу студентам, що я тяжко поранений від культури, так? Тобто ми, от, культурологи, ми лікарі, ми біль. І це біль в якійсь мірі, яку ти змушений розігрувати, але от на тому середовищі, чи на тій сцені, де її колись розігрували Монтень, там, Платон, і ми от, їх умовно можна назвати інтелектуалами, так? І от ми пробуємо якось об'єднатися з ними, провести від них лінію. І це в якійсь мірі те, про що я трішечки пізніше буду говорити. Взагалі-то, я з Західної України, ну, умовно, тому що батьки мої це були вчителі, яких в 40-х роках ХХ століття заслали, прислали на Західну Україну, і вони там викладали. Моя мати була вчителькою початкових класів, і мій найяскравіший образ в дитинстві, моє дитинство було дійсно золотим дитинством. Всі люди діляться на тих, яких було золоте дитинство, в яких не було цього золотого дитинства. І от мій яскравий образ дитинства – це оці гори, гори просто зошитів на столі у мами, які мама кожен день перевіряла. Я дивився на це кожен день і після сказав в один день собі, мамо, і мамі сказав, я ніколи не буду вчителем, я ніколи не буду викладати. Ну от і після цього десь з 86-го року я викладаю спочатку в школі київській, на Алтаї, а потім уже і в академії. Тобто я не знаю, чому так сталося. Це якийсь такий кумедний виверт життя. І тобто тут щось, ну, як кажуть, доля непокірних тягне. Оцей кумедний виверт життя, от мені самому хотілося б якось пояснити, але одне з пояснень в мене існує. Я вчився в Червоному університеті, закінчував в 86-му році, пам'ятаєте, 86-й рік, таке враження було, що нас евакуюють, але от тут я прошу вибачення своєї альма-матер, тому що за ці роки навчання, коли я там прийшов з харківського стройбату, і це мені здавалася така чудова кар'єра, прийшов з якимись романтичними мріями про долю археолога, абсолютно смішними.
От за ці роки я там не почув ні одного пристойного курсу. І це був жах, ну я пізніше це зрозумів. І я б, власне, це був би для мене абсолютно втрачений час, якби не двоє людей. Це Оксана Михайлівна Тараненко, викладачка англійської мови літератури, яка, на жаль, небіжчиця вже, і Юрій Павленко, так? Юрій Павленко, який тоді був зовсім інший. В 80-х роках був такий в нього гурток своєрідний на Радужному, де там зустрічались, не знаю, хто знає, від Чумаченка, Небоженка до Лосєва і багато інших. І саме там я став таким своєрідним, мені здавалось, ритором і софістом в цих дискусіях з Павленко і в тих порадах читання, які мені давала Оксана Михайлівна. Вона колись знайшла в мене захалявну книжечку, де в мене там були записані якісь абсолютно смішні радянські письменники разом з Платоном там, чи Монтенем. Тобто десь от в цей час я собі зробив такий смішний, патетичний для себе висновок, що хтось повинен ловити нібито дітей, хтось повинен залишатись в академії, так? Хтось повинен ловити дітей нібито в українському житті. Так? І навіть зараз я от кажу, що студенти, коли вони зникають потім в цьому київському чи українському життю, не покидайте університет. Тобто навіть поза стінами університету залишайтесь в університеті, залишайтесь у цій якійсь драмі пізнання, в цій любові пізнання, яку ви відчували або ми відчували разом під час нашого перебування в стінах академії. Ну от, ми зараз, от мені здається, оці моделі успіху, які сьогодні пропонували, от я абсолютно якось знову ж буду таким недоречним, моделі успіху, мені здається, це якесь відображення культурної кризи. І в цієї культурної кризи культурні ноги або культурні корені. Тобто ці моделі успіху, от про гаманець говорили сьогодні, там джип, квартира, що там, рахунок в банку, це дійсно культурні корені. І от оці нові чуттєві форми, вони, мені здається, можуть змінити ситуацію. Тобто створіть нові моделі успіху, знайдіть авторитетних людей, які якось продемонструють оці альтернативні моделі успіху, і, можливо, поступово ситуація зміниться, як вона зараз не змінюється, так? Тобто вона і далі продовжується в якійсь мірі, як на мене, жахливо кризисна, так? Тобто, можливо, оці картинки, які сьогодні зображували. Це також якийсь момент кризи, коли наша логосфера, якась сукупність смислів просто відчувають збитки, так, шкоду якусь, коли картинки нас перемагають і ми забуваємо там, ну і не кажу там читати книги. І це повернення в логосферу – це також якийсь запит, прохання і прохання боротьби, вести боротьбу за це. Ну, в свій час мене вразило, можливо, хтось пам'ятає, така студентка Олена Катюха, яка в свій час вчилась нас в академії, і вона прийшла сюди в консерваторію, і після кількох, вона послухала кілька викладачів і вирішила вже тікати з академії, а потім випадково почула Бориса Миколайовича Чумаченка, так? А пізніше там почула Івашину і вирішила, боже, та тут можна залишитись. От моє якесь прохання, якщо залишаєтесь в академії, то от будьте такими, щоб люди вас бачили, чули і хотіли залишитися в академії. Говорили, що це не пропаще місце, так. В якійсь мірі біда нашої вищої школи в тому, що критеріїв гуманітарної якісної освіти немає. І сюди зливаються якось якісь позірно-статусні люди, для яких оці позірні статуси набагато формальні критерії гуманітарії набагато важливіші, ніж оця, нехай смішна жадоба знання, або як би ви її не назвали. І оця відсутність цієї чіткої критеріальності робить тут цю ситуацію цього життя тут якоюсь боротьбою і психодрамою. Хоча ми пам'ятаємо, що університет, от чому я проти нових новітніх технологій, оця ефемерність нашої університації зараз якраз демонструє ще раз те, що передача знання насправді це дуже повільний процес. Так? Я неодноразово повторюю це. От викладачі, дослідники – це якісь уповільнювачі культури, тому що немає ніякої машини передачі знання. Ну от Івашина машина, так, одна. Немає ніякої машини передачі знання, і тому це повільно, впродовж там десятків років люди щось переказують там про Платона чи про якогось іншого там Монтеня. Але от таке відчуття сьогодні, що ми губимо своє символічне минуле. От так прикиньте зараз, от пам'ятаєте ви, там, коли помер плюс-мінус Монтень 100 років, чи всі згадають, так? Тобто ми якось якийсь безліч навіть не інформативно важливих речей губимо, тому що ми не звертаємо увагу на оцей світ універсумів, смислів, які насамперед беруться з книжок. Тобто потрібні оці уповільнювачі культури, які здійснюють відбір канонів, хай навіть це тимчасові канони, так? Відбір того, що читати студентам. І, власне, вони демонструють те, як оперувати знанням. Тобто на цьому коли студенти дивляться на цю сцену, вони в якійсь мірі виробляють свій габітус перебування в академії, свій габітус перебування в сфері знання і фактично свій габітус перебування в передачі культури. І тільки після цього, власне, ми можемо говорити про якусь тяглість культури, про якесь існування культури, а не тільки палко сперечатись про Гоголя естонською мовою. Тобто є якісь речі, які вимагають якоїсь дуже прискіпливої і надзвичайно якоїсь довгої, повільної роботи. І тому я, мабуть, що все-таки завершуючи, сказав би, що моя мрія, кажуть, повинна бути мрія, так? І ця мрія, я її десь повторюю за Ігорем Павловичем Смірновим, це якесь повернення університету, академії, повернення логосфері, знанню, повернення сакрального статусу. Тобто ми якось не повинні забувати, що сакральний статус не в цих нових комунікаційних технологіях, а дійсно спочатку було слово, ну, ви далі в курсі. Все, дякую за увагу.